Змінимо країну разом. десятого серпня делегація з Луганщини побувала на Бродівській землі. Так, голова Бродівської районної ради Євген Швед, заступник голови районної ради Віра Підгрушна та працівники апарату Бродівської районної ради вітали на теренах Бродівщини делегацію, яка з дружнім візитом прибула з Білокуракінського району Луганської області. Як відбулась зустріч, що є яскравим свідченням єдності України, дивіться у сюжеті Романа Єльчанінова.
двадцять п'ятого липня цього року стартував всеукраїнський проект «Змінимо країну разом. Децентралізація. Нові можливості», який ініціював голова Луганської обласної державної адміністрації Юрій Гарбуз та підтримав швейцарсько-український проект «Підтримка децентралізації в Україні ДЕСПРО». Учасниками проекту є сільські голови, представники об'єднаних територіальних громад, райдержадміністрації, мери міст, керівництво облдержадміністрації Луганської області. З цієї нагоди двадцять дев'ятого липня на Львівщину прибула делегація у складі керівництва Луганської військово-цивільної адміністрації, міських та сільських голів, представників місцевих районних адміністрацій та рад. У заходах взяли участь голова Бродівської районної ради Євген Швед та заступник голови районної ради Віра Підгрушна. В рамках візиту в сесійній залі Львівської обласної ради відбулося підписання угоди про співпрацю між Львівською облдержадміністрацією, Львівською обласною радою та військово-цивільною адміністрацією Луганської області. Окрім того, учасники заходу презентували проект «Дорога єдності. Децентралізація. Нові можливості. Нові перспективи. Нова країна» та обмінялися досвідом щодо позитивних прикладів децентралізації в Україні та розвитку сільських територій. Також в рамках візиту відбулося підписання угоди між Бродівською районною радою, Жовківською районною радою Львівської області та Білокуракинською районною державною адміністрацією про партнерські стосунки та співпрацю.
Львівщина, Луганщина – це виникла ініціатива, вона, були домовленості перші десь поїздки голови обласної ради, ще він навіть тоді, як був, не був головою обласної ради, а суто як волонтерські його делегації відбувалися, а потім, коли ми перебували на Старий Новий рік там, то були десь такі практичні домовленості. Спочатку було різне бачення, що провести сесію обласної ради в Сєвєродонецьку, то щось таке було, ну, трохи неприйнятне, а потім дійшли до того, що е, така комунікація, що поїздка голів е, місцевих рад Львівщини і Луганщини, е, це вже потім пішло на рівні е, військово-правової цивільної адміністрації Луганська і Львівської обласної ради, а потім ще підключена була і Львівська обласна державна адміністрація. Ну і так Вийшло, що всі райони е, працюють з е, територіями Луганщини. Я вже зазначав в попередньому своєму інтерв'ю, що Броди спільно зі Жовкою мають підписану угоду про співпрацю з Білокуракиним.
А вже десятого серпня на рубежі Львівської і Рівненської областей голова Бродівської районної ради Євген Швед, заступник голови Бродівської районної ради Віра Підгрушна та представники Бродівської райради зустрічали гостей з Білокуракинського району. Короваєм, хлібом, сіллю та українськими піснями у виконанні народного аматорського ансамблю народної пісні «Криниченька» своєю щирістю та відвертістю схід і захід об'єдналися заради спільної мети – світлого майбутнього для нашої неньки України.
Гостей завжди зустрічають із хлібом на барвистих рушниках. Ласкаво просимо вас на нашій щедрій бродівській землі.
Радо вас вітаєм, пишним короваєм, рушник веселковий кладемо до ніг. Пишаймося родо українським народом, нехай наша ненька славиться повік. Пишаймося радо українським народом, нехай наша ненька славиться повік. Доля українська вишита не шовком, не колючим терням, а не море сліз. Пишаймося радо українським народом, нехай наша ненька славиться повік.
Щиро вітаємо вас!
Було приємно для вас співати, від себе хочем вам побажати, хай всякі біди вас обминають, хай ваші рідні щастя всі мають, хай Божа милість вас не лишає, хай Україна всіх об'єднає.
У свою чергу луганчани зробили нашому району презент і заспівали українську пісню, як знак єдиної та неподільної України.
Ми вас дуже дякуємо за, за ваше щире вітання, за вашу таку зустріч гарну. От, е, і ми хотіли б вам віддячити нашими подарунками. Як кажуть, що найкращий подарунок той, який зроблений своїми руками. От, от Наталочка, вона сама
Звичайно, що так.
Від Білокуракинщини з Луганської області Бродам передаємо цей сувенірчик.
своїми руками, як символ єднання між Білокуракинським і
Дякую. Дякую.
Від, між Білокуракинським і Бродівським районом і е, українці, взагалі українці, що ми єдині. От. І українці, як, як ведеться так, що це, що люблять спілкуватися за чарочкою, от для вас така чарочка теж, теж зроблена її донькою своїми руками. Те, що всередині, теж своїми руками зроблено з душею, так.
Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надій розстає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє, на білім світі різні країни, та легко так співається мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя, і нездоланна сила, рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя, і нездоланна сила.
Голова Бродівської районної ради Євген Швед висловлює щиру подяку всім, хто долучився до гостинного прийому, а саме народному аматорському ансамблю народної пісні «Криниченька», учасники якого українською піснею радо вітали гостей, директору готелю «Центральний» Хміляру Роману Миколайовичу, приватному підприємцю Савчину Віталію Івановичу та приватному підприємцю Волощаку Анатолію Романовичу, які надали готельні послуги. Також щедро вишуканими стравами та різноманітними смаколиками української кухні безкоштовно пригощали приватний підприємець Кіт Віктор Михайлович та Поп Тетяна Іванівна.
У нас перебувала делегація Луганської області. Бачите, тут є такі їхні сувеніри, які передані ними. Ну, один з них, чи два попередніх, це я їх привіз, коли в них ось був, підписувалася угода Білокуракіну. Тут ті, хто ну, організовував чи проводив дану зустріч, побачили, що це є жителі, які були патріотичні, проукраїнські, які люблять свою Україну. І хто заходив в інтернет і бачив Як вони чітко співають і яка їхня мелодійна мова, але що чим дуже радує, що це є прості трудівники, це є працівники сільського господарства. Тих два хлопці голосистих, це є трактористи. Що дуже, ну, позитивно, що така нація в нас все одно таке здорова, що там хто не бував ще там, ми можемо по-різному відноситися до них, вони ментально трошки інакші, але ми всі єдині, і Україна єдина. Хочу подякувати тим людям, які організовували прийом. І, користуючись нагодою, хочу подякувати перш за все це підприємцям, які забезпечили їхнє проживання. Це Анатолію Волощаку і Савчину Віталію, а також Хміляру Роману. Вони надали такі сучасні умови для проживання, і тільки велике їм спасибі, і люди були задоволені, що казали, що дійсно в нас є сучасне європейське місто, що в тих умовах, як вони перебували, каже, навіть не всі вдома мають так. Чесно, люди, ну, були дуже вдячні за це. А також за це, що була е, надана вечеря і сніданок, е, це підприємці в нас е, Поп Тетяна і е, з підприємства «Старий Млин», а також Кіт Віктор, Шалена Шкварка. Я тим підприємцям дуже хочу подякувати, бо вони відгукнулися, з розумінням підійшли до, до тих проблем. Бо я вже в своєму виступі один раз в інтерв'ю наголошував, якщо ми не будемо проводити такі комунікації, то нам прийдеться, прийдеться ще дуже довго їздити з волонтерством. І так як останній раз ми там були, то сказали, що приїхали представники Західної України і привезли снаряди, то ще нам, розумієте, в дійсності треба буде на оборону дуже довго працювати. Що хочу. Ну а також, що оця комунікація буде відбуватися тепер вже постійно між даними територіями. Заодно я хочу, що представив наше місто, подякувати це директору нашого музею Стрільчуку Василю. Ну, я закликаю всіх жителів району до такої, до таких комунікацій, що ми десь там проводили зустрічі. І з часом, я думаю, я глибоко переконаний, конфлікт, перш за все, ми програли інформаційний, його треба виправляти, і це буде, е, такі зустрічі, поїздки будуть цьому сприяти. Е, конфлікт ми десь програли в нашій психології. Якщо це е, налагодиться, ми здолаємо і військові.
Наступний день для наших гостей з Білокуракинського району був не менш насиченим. Завдяки цікавій та змістовній екскурсії Бродами, яку провів директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук, історія нашої Брідщини, краю на межі Галичини та Волині, назавжди залишиться в серцях гостей із Луганщини. Після цього луганчани відвідали Бродівську районну раду та зробили спільне фото на пам'ять. До речі, їх чекає дев'ятиденна поїздка Західною Україною, а ми чекаємо нових зустрічей та подальшої плідної співпраці. Що не кажи, а схід і захід України разом назавжди.
Рідня моя рідня, од віку і донині, живе Рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя, і нездоланна сила, рідня моя рідня, од віку і донині живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя, і нездоланна сила.